Ой, як хочеться, щоб все було, як на заставці. Тепло, світло, спокійно і без обстрілів. Друзі, всім привіт! Сьогодні 21 жовтня, понеділок, в мене вихідний, і я мала бажання поїхати до дівчат, до інтернет-крамниці Регіна Orchid Shop, помилуватися справжніми красунями, видовими фаленопсисами. Навіть було бажання одненько придбати, але чоловік заборонив. Озвіріла русня, який день поспіль гатить по місту балістикою. Днями постраждала оселя Лілі, Регіниної помічниці. Повилітали вікна разом із орхідеями. Друга армія світу, ганебна армія, яка воює проти цивільного населення. Гатять по житлових масивах. Цю ніч провела і я в коридорі під ковдрою разом із собакою, бо гатили по нашому району. І зараз нещодавно пролунав вибух. Хтось в домі гучно плаче, мабуть, літні люди. Прийшлося перерватися, бо вгатили ще раз. В нашому домі дуже багато переселенців із східної України. Бідні жіночки повибігали на вулицю, тремтять, діточок своїх тиснуть до себе. Господи, як боляче на це дивитися. Обійдусь без зайвих коментарів, влада прокоментує, а я можу констатувати лише той факт, що в нашому під'їзді повилітало скло і летить шифер з криші. Стійко тримаємось і продовжуємо жити далі. Тому про хої. Сьогодні пересадити оцей живець і показати вам, як дивно виросли корінці у нього, але якось немає настрою до пересадок, тож відкладемо це до кращого часу. А сьогодні хої все рівно вважається восковим плющем і кажуть, що не можна тримати її в домі. Бо родину, де є ця ліана, чекають фінансові проблеми і рушиться сімейне щастя. Чоловіки уходять з родини.
Але
Те все я вважаю російськими забобонами, бо зважаючи на все те, що зараз коїться в Україні, рашистська орда, ну, там щось таке, знаєте, вигадує неймовірне. Більш склонна вірити у те, що в японській культурі ці квіти асоціюються із вічною любов'ю і вірністю. А в Китаї вона взагалі символізує вдачу і процвітання. А в європейських країнах хоя олицетворяє ніжність і турботу, що робить її ідеальним символом для подарунку близьких.
То що, кому ми віримо? Русні? Мої батьки росіяни, моя батьківщина Україна. І саме тому я не байдужа до росіян. І знаєте, я нещодавно бачила відео, де бабуся показує свою хою карнозу, саме оту першу хою карнозу, яка в неї живе вже понад, уявіть собі, 50 років. Квітне, і чоловік живе коло неї, любить і цінить її. Особисто я забобонам росіян не вірю. Займаюся збиранням своєї колекції видових природних хой. І саме хої каудати. Початок мого захоплення хоями, звісно, то були хої віцюльки. Ви пам'ятаєте? Та я ж казала вам, хої віцюльки то моя любов. А потім з'явилися хої з красивим листям. Сьогодні це я хочу зробити збір хой каудат. Квіти не мають соплів, як я кажу. Тобто це квіти, які не випускають нектар, який не капає і не додає зайвих клопотів. Я сама людина не модна, бо не в тому віці, тому, можливо, саме тому мене приваблюють каудати. Зважаючи на те, що хої – це в першу чергу декоративні рослини, тобто рослини, які мають дуже красивий декоративний вигляд, то в першу чергу, в моєму розумінні, найкрасивіша хоя каудата – це хоя Голд. Я показувала вам її і неодноразово, як вона важко вкорінюється. Пересадку своєї хої каудати Голд я показувала. Каудата Red. І я щаслива, бо ви бачите два нових рости каудати Red. Це дуже рідкісна хоя на сьогодні у продажу. Hoya Caudata Red. А це дві немодні каудати. Сьогодні вони не модні, а в минулому то були дуже-дуже дорогі хої каудати. До вашої уваги, як ви можете бачити, дуже немодня на сьогоднішній день каудата TN 98-208. Ім'я то класифікація колекції Толіна Ньюхіса, то Швеція. Саме у нього, у його колекції, вона зареєстрована під номером 99/208. На сьогоднішній день мій живець розташований саме ось так. Цілі зрізати живці, готувати свою хою до продажу в мене немає.
Тож я буду спостерігати. Разом з хоєю TN98 у мене з'явився ось такий живець. Хоя варіації Big Life Green. І на сьогодні вона має ось такий вигляд. Це був такий собі живець з довгим вусом, який я накрутила ось таким чином. Але, як бачите, кінчик вуса, він дивиться догори. Важливо те, які листи він буде мати в подальшому. Живець Caudata Silver мені дістався у подарунок. Він має ось такий красивий лист і подовження його ось таким зростом. Мені нещодавно сказали, що я дуже наївна людина, бо, виявляється, багато хто купує дорогі хої саме з тією цілею, щоб трішечки підростити її і розпродати на живці. Я ж куповую живці для своєї колекції. Саме тому мені порадили купувати дуже гарні живці. Ну, а я дурна купую бюджетні. Ось недавно купувала зріз однієї своїх хой і попросила показати мені рослину, саме батьківську рослину. На що мені відповіли, що її немає, бо її купили заради того, щоб порізати і розпродати. От халепа. Ще пам'ятаєте, коли я казала вам, що не розумію, чому, коли дівчата продають свої хої, то пишуть поряд із своїми зрізами, пишуть «не Голландія». Уявляєте? Хої, які приходять до нас із Голландії, вони майже всі заражені бактеріальними хворобами. У мене є хоя ундулата, ундулата сабах, у мене є хоя клеменсіорум. Ну, це те, що вважається на сьогодні модні хої. Вони такі, знаєте, бюджетні варіанти, в подальшому я їх покажу вам, але у мріях моїх є зібрати колекцію хой каудат, бо саме квіти хої каудати мені подобаються більше, ніж квіти клеменсіорумів і квіти ундулат. Не знаю, іноді мені кажуть, що я занадто консервативна, але, знаєте, в мене така натура, яка не піддається стадності. На сьогодні ундулати мені геть не подобаються. Хоча, хто зна, може в подальшому я і полюблю їх.
Я не люблю хої, які захоряють і виглядають якимись, знаєте, вицвілими тряпками. Ну, на мій погляд. Який погляд в мене буде в подальшому, та хто його знає. А сьогодні мені подобаються ось такі сріблясті листи. І сьогодні мені подобаються хої каудати. Так само, як хтось мліє від якихось то там гібридів, від мутантів з щипчиками фаленопсисів, а я млію від стандартів, від видів, від філіппіненсисів, від шилеріан. Як би там не було, а від орхідеї відмовитись не можу. Тож, пройде пару днів, в мене буде вихідний, і я поїду до Регіни. Знаєте, у нас у кожного свій погляд на красу. У мене свій, у вас свій. Але ми об'єднуємося лише одним – любов'ю до природи, любов'ю до краси, любов'ю до людяності. Не знаю, в мене це на першому плані. Саме тому у мене побажання одне – миру, добра і здоров'я. Тримаймось, українці! Все буде Україна, бо ми того варті.